Через повне припинення подачі електроенергії на виробничі об'єкти водоканалу полтавці ризикують залишитися без води. Зарадити біді може лише держава, якщо розрахується з боргами перед комунальним підприємством, зазначає голова комісії обласної ради з питань житлово-комунального господарства Степан Бульба.
То якщо водоканал винний обленерго сто сімнадцять мільйонів гривень, а держава водоканал двісті тридцять три мільйони, то ну де шукати відповідь на розв'язання цієї проблеми? Вона очевидна.
Керівництво водоканалу пояснює, однією з основних причин заборгованостей перед обленерго стало підвищення цін.
Під П Д В п'ять гривень. Послуги в першому півріччі цього року ціни на електроенергію підвищились на шістнадцять відсотків по першому класу напруги та на вісім відсотків по другому класу напруги. Тільки за рахунок цього фактору вартість спожитої електроенергії здорожчала для «Полтававодоканал» в першому півріччі на шість цілих чотири десятих мільйона гривень.
Невиплата заробітної плати та податків, нестача матеріалів та запчастин для проведення аварійно-відновлювальних робіт. Критична ситуація на комунальному підприємстві загострюється. Лише на сьогодні на ремонт каналізаційних колекторів потрібно сорок шість мільйонів гривень.
Державна виконавча служба арештувала всі рахунки підприємства, завдяки чому, ну, майже унеможливила нормальну його роботу і надання послуг, нормальних послуг споживачам з водопостачання та водовідведення.
На засіданні комісії вирішили рекомендувати облдержадміністрації знайти можливість збільшити фінансування Полтававодоканалу, а також проконтролювати повернення державою коштів, заборгованих перед комунальним підприємством.